Запрошуємо у чудову мистецьку подорож. Нам відчиняє двері цирк. Цирк – мистецтво, сповнене радості. Циркова вистава складається із окремих номерів артистів різних жанрів. Художня мова цирку – перш за все трюк. Трюк – ефектний, складний і майстерно виконаний прийом. Різноманітні трюкові дії у супроводі музики, хореографії, слова, зовнішнього оформлення і утворюють цирковий номер. Порівняємо сприйняття видовища від наявності оформлення дії художника. Зовнішній ефект – один із основних законів цирку. У жодному іншому видовищі перше враження не має такого важливого значення, як у цирку. Художники ж яких професій беруть участь у створенні вистави? Цирковий костюм не лише сприяє посиленню яскравості номеру, а допомагає протягом короткого часу, а цирковий номер не перевищує трьох хвилин, створити місткий, емоційно сильний образ, розкрити його внутрішній зміст. Цирк завжди асоціювався у людей не тільки з трюками, а й з фантастичністю дизайну костюмів. Костюму притаманні яскраві кольори, оригінальні лінії та форми, виразна гострота, костюмний трюк. Для втілення творчих ідей художника потрібна команда професіоналів. При створенні циркового видовища застосовують не лише яскраві кольори та оригінальні форми. Ось за допомогою таких технічних засобів художник малює світлом.
Специфіка циркової вистави вимагає частої зміни та створення для кожного номеру індивідуальних декорацій, які можуть розташовуватися як на арені, так і під куполом. У глядача виникає враження максимального заповнення сценічного простору при мінімальній кількості декорацій. Слово «цирк» від латинського «коло». Так давні римляни називали круглу арену для проведення скачок. І назва сцени – манеж також пов'язана із кіньми. Манеж, на якому виступають артисти, завжди одного і того ж розміру – тринадцять метрів у діаметрі, причому незалежно від того, наскільки глядачів розрахований сам цирк – на п'ятсот або на п'ять тисяч. Такий розмір дозволяє виконувати акробатичні трюки на спині коня, що біжить. Можливість трюків залежить і від самих простих конструкцій, які були винайдені у давнину. Придивимось до арени уважніше. Ось біля самого бар'єру знаходиться уклін. Його призначення таке, як і у велосипедного або ковзанового треку. Людина, рухаючись по колу, може нахилитися до центру, а для коней потрібна доріжка під нахилом. Розкриємо також і деякі секрети конструкцій сучасних циркових споруд, що мають декілька арен, які знаходяться в трюмі цирку. Одна опускається, відкачується у бік, та її місце займає інша. Так літо перетворюється на зиму. Поки погляд глядачів художник по світлу спрямував на виступ повітряних акробатів під куполом, арена перетворюється за лічені хвилини на басейн.
Willkommen im größten Zirkus Europas.
Приховані водомети перетворюють арену на величезний фонтан.
Welcome to the greatest circus in Europe. Wir präsentieren Ihnen eine internationale Zirkusshow in der Manege, auf der Bühne und in der Luft. Manege frei!
Сучасна циркова вистава вимагає від художника-архітектора не тільки створення світлових ефектів, заміни декорацій і можливості швидкої трансформації циркової арени.
Манеж оточує амфітеатр з рядами для глядачів суцільним кільцем. Як і у давнину, така конструкція глядацького залу забезпечує найкращий огляд з будь-якого місця. Архітектори також враховують і поширення звуку у приміщенні. В усі часи при проектуванні та будівництві архітекторами та дизайнерами застосовувались найсучасніші технології оздоблення не тільки внутрішнього приміщення, а й фасаду та куполу. Всі циркові споруди являються культурною спадщиною. І запрошення до цирку, афішу, також створює художник. Клоуни та дресирувальники найчастіше зображаються портретно, а акробати та еквілібристи у процесі виконання ефектного трюку. Цирк цікавий, поки що у ньому залишаються загадки. Це диво, за яким стоїть спільна творчість митців різних видів мистецтв, тому оплески глядачів призначені у тому числі і художникам.